Я зрозуміла, що пляж був поєднаним із світом мертвих, а це означало, що десь там за межею існують спогади самого часу, навіть всіх тих організмів, які існували колись.
I realized the beach was connected to the world of the dead, which meant that somewhere out beyond it were the memories of time itself, including those of every organism that had ever lived. four point six billion years of biological history, a history that might even stretch back to the creation of the, the chiral network, and everything that followed was born from my pursuit of that knowledge.
чотири і шість мільярди років біологічної історії, історії, яка, можливо, сягає часів створення Всесвіту. Хіральна мережа і все, що до неї дотичне, з'явились внаслідок моєї гонитви за цими знаннями.
By passing data through the beach, we were unbound by the reasons of time.
Передачею даних через пляж ми не були обмежені рамками часу. Моделювання, на які пішли роки або більше, тепер були простими і легкими в виконанні.
Simulations that would have taken years or more were simple, and everything that the Earth had lost and forgotten could be reconstructed and re- but shortly after we began our research, America saw its first boiler.
Все, що Земля втратила і забула, могло бути реконструйовано і відновлено. Проте незабаром, як ми почали наші дослідження, Америка побачила першу вибухову анігіляцію. Я подумала, що час вже сплив, що мої кошмари почали втілюватись в реальність.
I thought I was running out of time. My nightmares were becoming a reality.
Тож я поспішала завершити роботу над хіральною мережею якомога скоріше.
So I raced to complete the chiral network as quickly as possible.
Минуле містило всі відповіді.
The past held all the answers.
Якщо б я тільки мала змогу знайти спосіб поєднати все докупи, мережа, яка є мостом між нашим світом і пляжем, могла допомогти, з цим я вірила.
If only I could find a way to piece them together. A network that bridged our world and the beach might do it, I believed.
Тож я розпочала дослідження «Діти-мости», діти, які пов'язані зі світом мертвих.
So I started researching bridge babies, children bound to the world of the dead.
Які причини появи сутності вимирання?
Causes an extinction entity to come into what was the reason for the previous five mass extinctions?
Яка була причина для попередніх п'яти масових вимирань?
The answers to those questions would tell me how to stop the sixth.
Відповіді на ці питання могли показати мені, як зупинити шосте.
I founded Bridges, more determined than ever to build a chiral network that would cover all of America.
Я заснувала Бріджес. Більш рішучу, ніж колись, щоб побудувати хіральну мережу, яка покриє всю Америку. Проте, чим довше я вела свою війну проти неминучого, тим слабшою я ставала.
The longer I fought my war against the inevitable, the weaker I became.
У мого ха був рак, покарання від пляжу, за те, що не граю роль маленької слухняної сутності вимирання.
My Hoa had the beach's punishment for not playing the role of little me.
І тоді, ось так, мого ха не стало.
And then, just like my Hoa was gone, I couldn't finish what I'd started.
Я не могла завершити те, що почала. Я попросила тебе зробити це для мене.
I asked you to do it for me.
І ти зробив.
And you did.
Ти допоміг нам завершити мережу.
You helped us complete the net, helped us to reclaim everything the universe experienced from its inception to this moment.
Допоміг відновити весь досвід Всесвіту, який він мав із самого початку і дотепер. І ми могли розгадати кожну таємницю, таку як оця.
Every mystery was ours to solve, like this one.
Одного разу стався вибух.
Once there was an explosion, a big bang that gave birth to time and space.
Великий вибух, який дав життя часу і простору. Річ у тому, що це було більше схоже на випадковість.
Thing is, more like a big all that and antimatter should have canceled itself out, leaving nothing.
Вся та матерія і антиматерія мали ліквідувати самі себе, повністю знищити.
But some, somehow, tiny speck of matter survived.
Проте якимось чином, якось малесенька крихточка матерії вціліла.
Just enough.
Якраз достатньо.
Enough to make this world and everything in it.
Достатньо, аби утворився цей світ і все в ньому.
Oh, that shouldn't be a world out of balance.
Світ, якого не мало існувати. Світ поза рівновагою.
Order inevitably gives way to chaos.
Порядок неминуче поступається хаосу. І все живе неминуче має померти.
Everything that lives must inevitably die.
Це ніби Всесвіт намагається повернути нас у ніщо, звідки ми й прийшли.
It's like the universe is trying to return us to the nothing we came from. Maybe the Big Five were its best attempts to finish us off.
Можливо, Велика П'ятірка були найкращими спробами покінчити із нами. Проте якимось чином життю завжди вдавалося вижити.
Somehow, life always managed to survive enough to thumb its nose at the will of the cosmos.
Достатньо для того, аби піти проти волі космосу. Я починаю думати, що вимирання може бути ключем до подолання тотального знищення.
I'm starting to think extinction might be the key to overcoming total annihilation. It forces life to fight to survive, to endure this.
Воно змушує життя боротись, аби вижити, витримати, щоб існувати. Ось чому Велика П'ятірка зрештою розпалила вогонь життя, а не згасила його.
That's why the Big Five ultimately rekindled life instead of extinguishing it.
З попелу мертвого розквітає життя, сильніше і мудріше.
From the ashes of the dead rise the stronger and extinction is an
Вимирання – це нагода.